Маска вирішить, чим ми наносимо продукти. Праймер я відразу пропущу, тому що я нанесла достатньо уходової косметики, тому відразу тон, і тон ми наносимо кісточкою. В принципі, окей. Це один із моїх улюблених способів нанесення тонального, тому це не так погано. От якби випала пуховка, тоді я б здивувалася це точно. І поки я тушую шию, виберемо, чим ми будемо наносити консилер. Я сказала, що добре, що тон ще не пуховкою. Ну, йо-моє. Я, чесно кажучи, не уявляю, як це буде, але давайте, ну, принаймні спробуємо, окей? Трішки під очі. Хоча це має місце бути. Ну, не bad. Я трішки в шоці. Перевірю дзеркало. Мені подобається. Воно прям так згладило текстуру. Походу, не візьму це собі на вооруження. Слухайте, а це явно краще працює, ніж спонжем. Знаєте, в чому ще плюс? Пуховкою воно не підчеркує ваші шелушіння. Ну, в тих зонах, де вони можуть бути. А тут прям хорошо. Прям хорошо. Наступним у нас буде бронзер. Давайте подивимось. Спонжик. Ну, давайте. Оскільки я буду наносити спонжиком, то я відразу собі бронзер нанесу на руку. Я, до речі, люблю цей спосіб гарно втоптати бронзер в ваш спонж і просто зробити тап-тап-тап-тап, і дана тушовка готова. Звичайно, не забуваємо про чоло. Я, правда, за цією маскою місяця не бачу. Потім я люблю ще залишком зробити трішки ось цю зону. Так, буквально чуть-чуть. Така ніби є тінь, а ніби нема. Натурально і гарно. Як вам? Тож перейдемо до рум'ян, і рум'яна ми будемо наносити пензликом. Окей, взагалі not bad. До речі, з минулої маски я спробувала новий для себе варіант нанесення рум'ян, і мені прям сподобалось. Це було із маскою Барбі та Братц. Дивіться, до речі, в мене на каналі. Чуть рознесу це до чола, щоб це не виглядало аж так рожево. Так, ну сухий хайлайтер — це буде щось цікаве, бо в мене немає рідкого зараз. Пуховкою, of course. Зазвичай змішую ті два. О, їх треба прям втерти. Окей. It's not bad. Слухайте, а можна прям його прям затерти так гарно. І це переливається. Цей ефект мені подобається. Цікаво, чи спрацює ця штука на носі. На носі трішки too much пуховкою, бо ти не можеш так конкретно це зробити, як пальчиком відчуваючи, де ти так тицяєш. І у нас лишається пудра, тож дивимося, чим ми будемо наносити. 5,25, опять пуховка. It's okay. Я не дуже люблю останнім часом прям сильно пудрувати шкіру, але, ну, маска так маска, бейкінг так бейкінг. От і я не люблю ось цей ефект, коли я пудрую під оком, через те, що в мене і так матовий консилер, я просто роблю собі впадини під очима, і мені це не подобається. Мені достатньо самого коректора. Тож ось такий у нас ефект вийшов, і це дуже навіть непогано, мені дуже навіть подобається. Я точно відкрила для себе нанесення хайлайтеру саме пуховкою, бо, бляха, ви подивіться на цей блиск. Він настільки натуральний спосіб нанесення, мені дуже сподобався. Коректор ми нанесли ще пуховкою, і це також спрацювало, особливо в цій зоні, там, де у мене зазвичай є проблеми з коректором. Зараз просто вау. Просто вау. Єдине, що я би не додавала туди пудри пуховкою, бо і так too much. А так, в цілому, я точно візьму ці два способи в своє користання і в свій макіяж буденний. Вау. Ви на це подивіться. Обов'язково спробуйте і самі цю маску через те, що реально іноді стається щось суперчудове працююче. Тож перевірте на своїй шкірі і спробуйте, що вам пасує, а що ні. Ну і це цікаво і весело насправді. Ну і не забувайте підписатись на мене, заглядайте.